Palworld стала найпопулярнішою грою по кількості залучених гравців та по одночасному онлайну. За 4 дні з моменту релізу гри вона продалась тиражем понад 7 мільйонів копій. І то я вважаю, що на даний момент вже більше, оскільки, знаючи себе, наскільки довго я можу робити цей огляд, то може і так. Піковий онлайн досяг рекордного значення в 1,58 мільйона одночасних гравців, перегнавши по популярності CS 2 та низку інших ігор. Чому ця гра зробила такий фурор, я розкажу в цьому огляді. Поговоримо, як правильно почати грати в неї, всі її особливості та фішки, тільки перед оглядом попрошу тебе підтримати український контент лайком, щоб не пропустити його і надалі. А я починаю. Зайдемо з самого початку. Гра вийшла на цей білий світ 19 січня, но тільки в ранньому доступі. Представляє вона себе і екшен RPG, і сурвайвл, і навіть певною мірою стратегію з елементами тамагочі. За своїми механіками новинка нагадує помість Rust, Genshin Impact та чортових покемонів. Та, і вам може здатись, що гра такого жанру та з таким різноманіттям жанрів не могла б так завіруситись. Но вона вдало поєднала всі ці жанри та взяла від кожної гри кращу сторону, деякі фішки та натхнення. У грі гравцеві належить колекціонувати та змушувати працювати на себе в обмін на їжу та житло маленьких істот – палів. Сюжету як такого у грі на даний момент немає. Ваше завдання – захистити палів від злісних монстрів, кожен з яких ховається у своїй вежі. Історія тут більше розповідається через записки, розкидані по всьому відкритому світу. Іноді також можна зустріти мандрівників, але вони нічого ділового вам не скажуть. Хто ви і як опинились у цьому світі, це зовсім не має значення в цій грі. Ви прокинулись серед диких руїн і вийшли у барвистий світ. На цьому і все. На фермі пали садять і поливають рослини, на пасовищі генерують і самі збирають шерсть. У шахтах копають корисні копалини без вашого втручення. Ви в цей час будуєте ті самі пасовища і ферми, ловите нових палів або боретесь з агресивно налаштованими противниками. Відвідуєте підземелля і просто досліджуйте навколишній світ заради гарних видів і приємного луту. Це якщо коротко описувати гру, насправді тут все набагато цікавіше. Починається гра із традиційного створення персонажа. На вибір є готові пресети, а також можна і самостійно вибрати свого героя частинами. Обличчя, очі, волосся, колір шкіри та все інше. Також тут є конструктор у разі відсутності вашої оригінальності, но він тут, до речі, доволі простий. Але навіть для своєї структури він досить великий. У ході великого навчання вас навчать основним механікам, яких тут дуже безліч. Для початку тут можна будувати. Вибір того, що і як ви хочете зробити, є величезним.
Ставте верстат і контейнер для палів. Навколо них відзначається ваша територія. Насправді будувати можна і за її межами, але далеко не все. А заручені вами пали не залишатимуть її, намагаючись перебувати лише в дозволеній зоні. Основу можна і потрібно прокачувати, тому що від цього залежить, що саме ви можете спорудити. З кожним новим рівнем відкривається певний набір меблів, виробничих верстатів, алгормайсерів, ну і тощо. Створення предметів поділяється на кілька категорій: виробництво, пали, сховище, їжа, інфраструктура, освітлення, будівництво, оборона, меблі та ще багато інших виборів. У кожному їх доступні свої набори предметів. Більшість закрита, але вже з самого початку вам потрібно прокачувати свого персонажа. І не просто задля підвищення характеристик, як вам могло здатись. Без рівня вам мало що доступно, тому діяти доведеться згідно зі списком від системи навчання. Будинок, багаття, пасовище, упіймання палів, точніше безлічі палів, не менше десятка для початку. На самому початку необхідно збирати гілки та каміння, створювати на верстаті знаряддя праці та предмети побуту. Це все, що є. За стартові очки технологій вам вдасться прокачувати все з початкового доступного набору виживальника, але нові поінти доведеться заробляти, дотримуючись вказівок системи. В грі також є їжа, так що довго стояти в АФК та фармити її вам не потрібно. Також, якщо у вас є додаткові пали для покращення цього збирання та автоматизації, то це вам упростить виживання в десятки раз. Відзначу, що досвід старту досить приємний. Перший пал може з'явитись у вас після 30 або 40 хвилин геймплею, та шанс його збору не є 100%, але пал-сфери втрачаються при кожному їх натисканні, а не тільки при успішній операції з упійманням. Залежно від ваших навичок та прокачування сфер, є певний шанс упіймати такого ж химерного звіра. Як тільки ви його впіймаєте, він стане вашим особистим, тобто ручним, і його можна носити з собою у цій сфері, тобто у цьому навіть можна сказати покеболі. Ця сфера або ж покебол, він виступає тимчасовим контейнером для зберігання, і в ньому можна зберігати до 5 палів. У контейнері для палів знаходиться якийсь міні-хаб для управління друзями та базою. У ньому відображається завдання, підвищення рівня бази та тощо. Ну, власне, як я і казав вище, чи не нагадує вам це все фішку з збиранням покемонів? І хоча тут так явно та прямо це не виражено, розробники явно запозичили це з гри про покемонів. Десь через 1,5-2 години після старту гри у Palworld у навчанні тебе почнуть готувати до першого походу на боса.
До цього моменту ви маєте повно часу на підготовку та побудову монументу сили. Накрафтіть собі зброю, зарядіть палів, нафарміть їх якомога більше та бажано підходящих, та спорядіть їх. Це окреме буде завдання. На початку пали ще не зможуть отримувати вогнестріл, але, судячи з стрімів, відео інших гравців, це буде буденністю вже в майбутньому. Також у кожній локації є свій бос, але ой-ой-ой, краще вам з ними не стикатись на початку гри. Виживання. Цей аспект реалізовано досить на базовому рівні, і у вас є три статі: здоров'я, енергія та голод. Жаги немає, вона включена в голод. Поповнюється будь-якою їжею досить швидко, а втрачається повільно, тому взагалі не дратує. А ось із енергією у вас можуть виникнути проблеми. Вона витрачається взагалі на все, від бігу та лазіння по скелям до рубки дерев та бійок. І її завжди буде мало, через що доведеться продумувати деякі кроки наперед. За фактом, події тут приблизно схожі на одну одну, але завдяки вашим палам та вашій тактиці ви зможете створювати унікальні ситуації, завдяки чому нудно ніколи не стане в цій грі. А так, по досить великій карті розкидані записки від мандрівників, що містять у собі крихки історії, ресурси, пали, а також скрині. Якісь скрині можна легко відкрити, а для інших будуть потрібні спеціальні ключі. Їх можна знайти у ході мандрівок, як на просто відкритих локаціях, так і в підземеллях. Останні традиційно ходять у рейди за рідкісними ресурсами, кресленнями та багатьом іншим. Палів у грі є більше сотні, у них є свої біоми, в яких вони мешкають. Карта також поділена саме на них і на острови, від тропічних джунглів та пустель до засніжених гір та боліт. Ваш персонаж реагує на температуру і може замерзнути до смерті, або навпаки перегрітись від жари. Тож за одягом також потрібно ретельно стежити та підбирати його, особливо до вашого біому та де ви перебуваєте зараз. Також загалом тут є що досліджувати, ну і чимало чого. На вивчення усієї гри у вас піде не десяток та не 5 годин, це так точно. Візуально гра нагадує чи то Fortnite, чи то Valheim. Ні, вона не піксельна, але дуже специфічна. Когось такий стиль може відлякати, але запевняю вас, чи варто очам звикнути і ви вже не скаржитесь на цю графіку. Вона загалом симпатична, як на мене, але це вже, знаєте, така моя суб'єктивна думка. Зате відразу зрозуміло, що гра створюється для всіх більш-менш актуальних поколінь заліза. Оптимізація чудова навіть для раннього доступу. FPS рідко просідає, і то на пару кадрів. Серед багів я бачив лише один глюк, який десь публікували в телеграм-каналах, і все. Розробники явно відповідально підійшли до створення свого проекту, і це їм великий респект. Працює гра в цілому добре, навіть на старенькій для прикладу, нехай це буде 1070 Ti. Навіть на ультраналаштування графіки вона видає десь там, 30 FPS при роздільній здатності 2К. Також можна проходити гру з якісними текстурами, і картинка стане помітно плавнішою. Ось за музичний супровід та озвучку загалом, чесно, прикро. Озвучки тут немає, навіть на рівні нерозбірливих горготань, персонажі просто мовчать під час діалогів, іноді видаючи лише деякі там <laughs> кашель чи тому подібне. А музики у грі теж мало. Над цим моментом зараз явно вирішили не працювати. Відчуття, начебто звукачі майже не пускали до розробки. Я також сподіваюся, що у наступних фіксах цієї гри або патчах вони будуть виправляти це. Інтерфейс у гри простий і зрозумілий, незважаючи на величезну кількість характеристик, авторам вдалося розподілити десятки здібностей пал на екран так, щоб в очах це не рябило, враховуючи, що на вигляд одинакові пали можуть мати різні здібності та поліпшення, що я вважаю це досягненням команди авторів цієї гри. Карта. В грі вона дуже зрозуміла, є швидкі переміщення, ваша база, для прикладу, на ній відзначена як рідкісні та елітні істоти, які ви зустріли. Тут не буде таких ситуацій, як для прикладу, візьму гру Майнкрафт, коли ви з друзями пішли куди хотіли, а потім за 2 дні схаменулись, чекайте, нам ж десь потрібно назад зібратись, а потім вже не можете знайти дорогу один до одного, чи якось там зібратись, або як повернутись. От. Система лута тут теж гарна. Наприклад, однакові предмети складаються в стаки нескінченно. Принаймні 420 дерев'яних брусків займають лише одну комірку в скрині, не змушуючи вас робити об'ємні сховища. Якщо ви любите займатися видобутком у невимірних кількостях. У світі навіть просто на траві можна знайти не тільки рідкісні інгредієнти, але й уже скрафчені сфери для палів різної якості, яйця для їх інкубаторів та інші предмети. До того ж доступні скрині та нички з цінними артефактами. Це завжди плюс у таких розважальних тайтлах. Взагалі я розумію, чому Palworld так багато людей грає. Покемоноподібні створення та перспективні штурмові гвинтівки привернули увагу до гри. Але коли ви насправді граєте в неї, Palworld здебільшого працює як легка в освоєнні пригода для виживання, яка виглядає та грається набагато краще, ніж більшість сучасних ігор. Для прикладу, та сама Pokemon. І знаєте, я зовсім не здивований, що так багато людей на Xbox та ПК перевіряють гру та залишаються в ній після, допустим, награтих, 4 годин або 5.
Можливість гладити, годувати, збирати та доглядати за своїми друзями, точніше палами, ви можете навіть побудувати для них спа. Це, до речі, дуже-дуже весело. І я думаю, що багатьом гравцям швидше за все сподобається так доглядати за цим всім, намагаючись не перевтомлювати своїх палів, а також збільшувати свою базу. Тож так, тут є щось крім зброї та покемонів, що, на мою думку, змусить багатьох гравців тинятись і бити дерева протягом кількох днів. І навіть якщо мої слова неправдиві, то тижнів, якщо юристи Nintendo не постукають у двері до розробників. Тож давайте підсумуємо всю ту балаканину та розберемось до ладу, чи потрібно занурюватись в цей чудовий світ палів, чи ні. Як я гадаю, одна з причин такого колосального успіху гри була недостача ігор такого жанру на ринку. В грі ви легко можете без якихось напрягу досліджувати свій навколишній світ, будувати своє поселення та хатинки для палів, доглядати за ними та поступово розвиватись, стаючи все кращими та прокачанішими. Звісно, раніше виходив особливий режим Fortnite типу Lego World, но все це ж зовсім інше та не похоже на цю гру. Якщо ви бажаєте пограти в щось нове, побудувати ресурси та зрозуміти, чому ця гра так сподобалась всім гравцям по всьому світу, ласкаво прошу. А я хочу всім подякувати за перегляд цього відео, не забувай про підписку та лайк. Па-па!